От ми побачили репортаж по телевізору, вигружали хлопцям нашим речі, продукти, медикаменти і воду. І ми побачили не то, що це хтось там нам сказав, а хлопці сказали, що от більше всього потребують білизну, щоб переодітися, і питьову воду. І в нас є одна пенсіонерочка Ніна Артемівна, вона прийшла і запропонувала. Ну, такі речі я вам сказати не можу, давайте ми зберемося. Кожна живе на мінімальну пенсію. Це жах. Давайте, чи я, давайте. Зібрали і закупили 16 упаковок води 1,5-літрових. Вирішили передати хлопцям. Але так як ми ще й шиємо ту білизну і ті бандани, то ще до тієї води хочемо їм передати білизну і бандани. Вони отримали пенсію, всі отримують якби в перших числах пенсію. Всі ось тут список, всі склалися, закупили водичку. В нас ні, на тканину ми не складалися, тканиною нам допомагають. Хотілося, щоб хто що має там. В нас в тому році літом проплатив тканину 42 метри. Я не знаю, хто він, він просто сказав: звати мене Діма, підіть та заберіть тканину 42 метри, виберіть, яку вам треба. Це було дуже приємно.